Чоловік Тіни зателефонував їй і попередив, що мати захворіла, а син майже не виходить із дому. Потрібно було вийти і з ним погуляти. Тіна була незадоволена цим і нагадала, щоб той не забував, що вона вагітна, і їй також потрібна увага. Засмучена вона не розуміла, як із офісу дійшла до зупинки. Їй не подобалася ситуація з дитиною від першого шлюбу чоловіка. Після смерті матері він осиротів, але в нього є цілком собі молода бабуся. Нехай вона ним і займається, я тут до чого? Запитувала себе Тіна. Коли уперше сказали про смерть дитини, дружини, відразу була пропозиція забрати його до себе. Як-не-як він рідний син. Але Тіна попросила зрозуміти її та відмовилася брати до себе хлопчика. Чоловік не заперечив, адже дружина вагітна і не можна її нервувати, хоча йому було боляче та прикро. Данило весь час пропадав у колишньої тещі у будинку і проводив час із сином. Тіні це дуже не подобалося. Колишня теща чоловіка жодного слова поганого не промовила, але цей погляд, що оцінює. Сидячи в автобусі, вона думала про все. Але її думки перервав дзвінок і голос жінки, яка досить голосно говорила зі своєю матір'ю. Дізнавши щось, вона ледве стримувала емоції. Закінчивши розмову, вона почала на весь автобус розповідати подрузі, що ж сталося. Уявляєш, наш кіт Барсик собаку врятував. Як так? Мамі 2 роки тому підкинули маленьке руде кошеня. Він ще не вмів їсти. І коли мама пішла за піпеткою для годування, повернувшись, не знайшла кошеня. Він пропав. Після довгого пошуку вона знайшла його на будці нашого собаки, який тоді звільнився. Ось Наргіз і почав готувати Барсіка. І ось сьогодні Барсик прийшов і зам'явкав, до чого без зупинки, показуючи на двері. Мама зрозуміла, що він кудись її кличе. Пішла за ним у ліс і виявилося, що наша Наргіз потрапила в капкан. Ще трохи і її б не врятували. І Барсик її врятував. Так, які ж тварини віддані, скільки в них любові та турботи. Це точно, навіть таких людей рідко зустрінеш, підтримала дівчину подруга. Тіна засмутилася. І раптом вона зрозуміла.
Яка ж я жорстока. Вона вийшла з автобуса і помчала додому через парк. Там вона помітила чоловіка із сином і підійшла до них. Теща чоловіка жила неподалік від них. Тіна мило запитала, що вони роблять, і запропонувала продовжити розмову вдома. Хлопчик зніяковів і сказав, що перед тим, як піти додому, треба бабусю попередити. Я мала на увазі до нас додому. Ходімо чаю поп'ємо, посміхаючись, запропонувала Тіна. Вдома вони накрили стіл, хлопчик допомагав Тіні. І раптом вона спитала: «Ти б хотів сестричку?» Так, звичайно, одразу відповів він. Я її від усіх захищатиму і гратимуся з нею. Тіна обняла хлопчика, а чоловік вдячно дивився на дружину. Із його очей полилися сльози.